В мене проблеми з диханням, тому будемо робити риносептопластику. З диханням проблеми з дитинства, тому, в принципі, я завжди знала, що я зроблю операцію.
Сьогодні десятий день після операції, ще є набряк, але він вже поменшується, вже майже немає гематом ніяких. Через тиждень будемо знімати шви.
Як відреагував на ваш ніс ваш чоловік?
Ну, в цілому так, так подобається.
А подружки?
Так, так, ну, всім все подобається. Результат на лице, ну, ніс став менше, немає горбинки, він прямий, ну, тобто, звісно, що я стала виглядати краще.